Добрий день! Я Киба Вікторія, учениця десятого В класу Роменського ліцею номер один імені Петра Івановича Калнишевського. Я підготувала проект на тему «Біологічне значення вітамінів». Актуальність даної теми зумовлена нестачею вітамінів в організмі людини. Мета дослідження – показати важливість вживання вітамінів та що може трапитися, якщо їх буде замало. Наукова новизна полягає в тому, що мало людей піклуються про своє здоров'я, а саме про кількість вітамінів. Багато людей можуть жити з якимись болями чи то проблемами, не підозрюючи, що це може бути нестача вітамінів. І тому я хочу донести людям про важливість вживання вітамінів. Предметом дослідження були вітаміни та їх класифікація. Об'єктом були люди, які вживають вітаміни. У наш час дуже важливо бути успішною людиною, знайти своє місце у житті. Щоб йти вперед, потрібно мати міцне здоров'я. Один з найважливіших елементів здоров'я – це харчування. Вітаміни відіграють велику роль у продовженні здорового життя. При відсутності вітамінів або їх нестачі порушується здоров'я. Вітаміни – це речовини, які необхідні для життєдіяльності організму, нормалізації процесів обміну. Вони утворюються рослинами або тваринами і повинні поступати в організм в мікроскопічних кількостях. Відомо близько тридцяти вітамінів та вітаміноподобних речовин. Вітаміни поділяють на дві групи – водорозчинні та жиророзчинні. До водорозчинних належать Б один, Б два, Б три, Б п'ять, Б шість, Б сім, Б дев'ять, Б дванадцять та С. До водорозчинних належать вітаміни А, Д, Е та К. Вітаміни сприяють засвоєнню поживних речовин – білків, жирів, вуглеводів та мінералів, допомагають формувати клітини крові. Є регуляторами біохімічних процесів, які складають обмін речовин та енергії в організмі. Вони не синтезуються в організмі і повинні надходити з їжею. Вітаміни відіграють велику роль в регулюванні та функціонуванні нервової, імунної та ендокринної систем, важливі для підтримки імунітету при хворобах. Дефіцит вітамінів у раціонах харчування призводить до порушення обміну речовин, зниження працездатності, симптоми нестачі, ламке волосся та нігті, виразки в роті або тріщини в кутиках рота, кровоточивість ясен, поганий нічний зір та білі нарости на очах, випадіння волосся, сонливість. Також я провела анкетування серед учнів та знайомих за такими питаннями. Чи знаєте ви про вітаміни, чи вживаєте ви вітаміни, чи потрібно організму вживати вітаміни, чи варто вживати їжу, у якій є багато вітамінів, та чи вживаєте ви фастфуд.
Результати анкетування показали, що люди знають та розуміють е, поняття вітаміни, але вони не знають, е, настільки вони важливі для організму. За діаграмами ви можете це спостерігати. У ході дослідження ми довели, що вживання вітамінів є дуже важливим, дізналися, які бувають наслідки авітамінозу та що може трапитися з організмом при цьому. Дізналися, які функції забезпечують вітаміни, і тому хочу сказати, що вітаміни – це невід'ємна частина гарного здоров'я і самопочуття. Якщо хочете стати успішною людиною, потрібно мати міцне здоров'я і регулярно вживати вітаміни, бо завдяки їм застосовуються інші поживні речовини, які потрібні для здорового життя.